Нашої церкви, хоча вона не є такою вже і надто великою, двадцять років, з точки зору історії не надто багато, але все ж таки для нас, які пройшли цей шлях, є що згадати. В цій історії було дуже багато важливих, цікавих моментів. І коли ми складали програму, я особисто думав, ну з чого ж розпочати? І, напевно, було б найбільш доречно розпочати це наше сьогоднішнє служіння привітання, служіння побажання, служіння спогадів е, участю наших дітей. Коли я переглядав фотографії і деякі відеозаписи з історії нашої церкви, я звернув увагу, що за всі оти двадцять років в нашому зібранні завжди було багато дітей. І коли я передивлявся архівні записи, от зараз дивлюся в цей зал, сьогодні оці колишні діти уже дорослі. Хтось уже навіть має своїх дітей, яких також водить у богослужіння. І це є велике Боже благословіння. І тому е, ми, ми зараз надаємо слово нашим дітям, які хочуть привітати нас, побажати щось там нам. Але перед тим я надаю слово людині, яка внесла дуже великий вклад у справу благовістя в нашому Устилузі. Це Олександр Самрук, який з перших початків, тільки зародилася наша церква, працював тут, ніс служіння вчителя недільної школи. І сьогодні багато із тих, хто ходив до нього в школу, в тому числі і навіть з невіруючих сімей, є сьогодні в церкві і є сьогодні в служінні. Будь ласка, брате.
Слава Богу! Ви знаєте, дуже радий бути тут. Чому? Тому що церква Устилуг мені особисто рідна. Саме в церкві Устилуг я мав можливість е, зростати як служитель. Я якраз і є отой представник отих перших дітей, які були в нас в церкві. Я пам'ятаю, як в дев'яносто четвертому році я прийняв хрещення, і на наступний день брат Славік приступав із Федією Стражичуком, який зараз в Одесі. Сказали, давай поїдемо в Устилуг, побачиш, що робити, як робити. Поїхали ми туди в Устилузі, це було четвертого липня, як зараз пам'ятаю. Проводили уроки ще в дитячій кімнаті, в бібліотеці тут, хаті читальні. І потім вже в дев'яносто четвертому році було відкриття молитовного будинку, вже перейшли сюди і тут займалися і з дітьми, і з молоддю.
Для мене церква Устилуг рідна, тому що тут мав можливість зростати як служитель, тому що тут ставав як вчитель, тому що багато з тих дітей, які були тоді дітьми, вони сьогодні, ну, для мене, пам'ятаю, які вони були маленькі, пам'ятаю, як е, з Вавринюковими дітьми вчилися співати, і кажу, ну слухайте, ну не співайте так голосно, прикривайте звук трохи. А Галя стала отакою і щось робить. Кажу, Галя, що таке? Ну, каже, ви ж сказали прикривати звук. Було таких дуже багато смішних випадків, пам'ятаю, пам'ятаю все. І ви знаєте, найголовніше, що хочу сказати, оте, що було в минулому, воно завжди залишається в пам'яті. І хоча час пройшов, хоча період змінився, але те найцінніше, це найкраще, що ми зробили для слави Божої, воно запам'ятовується в Божих очах. Тому що в Біблії, в Слові Божому, перше Коринтянам п'ятнадцятий розділ, п'ятдесят восьмий вірш, перше Коринтянам п'ятнадцятий розділ, п'ятдесят восьмий вірш написано так. «Отож, брати любі мої, будьте міцні, непохитні, збагачуйтесь завжди в Господньому ділі, знаючи, що ваша праця не марнотна в Господі». Я впевнений, що сьогодні матимемо можливість переглянути багато фотографій, багато, можливо, відео, записів того, яке було служіння наше в минулому. Але найголовніше хочу сказати, це те, що служіння наше, воно запам'ятовується в Бога. І написано, що в Бога пишеться пам'ятна книга. Бог бачить, Бог знає, і те все добре, що ми робимо, воно запам'ятовується в Бога. Скажу більше, навіть те все недобре, що ми робимо, воно теж запам'ятовується. Тому давайте, коли ми зараз маємо можливість проаналізувати своє життя, тоді, коли ми зараз перевіряємо і аналізуємо те все добре, що було зроблено, давайте прагнути до того, що в нашому житті, що в нашому серці було більше добрих вчинків, добрих вчинків для слави Божої, щоб Господь був звеличений і прославлений. Від себе коротко скажу, що до першого січня двохтисячного року був тут, тобто в минулому тисячолітті був в церкві в Устилузі, в новому тисячолітті був в церкві в Устилузі буквально декілька разів. За той час, слава Богу, народилися в мене діти, слава Богу, маю дружину, слава Богу, маємо служіння, живемо, працюємо в місті Луцьку. І е, місто Устилуг, місто Володимир для мене рідні, тому що навіть сина назвав Володимир, як, якби назвав Устилуг, мене б трохи не зрозуміли, правда? Але я думаю, що маючи отакі зустрічі, отакі спілкування, маємо гарний час для того, щоб згадувати те все добре, що до цього часу і до цього місця допоміг нам Господь. Амінь.
Він постійно про мене дбає, і хоч земна важка дорога, він за руку мене тримає.
Коли іскорка віри гасне, душу мучить якась провина, він приходить на поміч вчасно, обіймає, як батько сина. І не раз, як малу дитину, піднімав, коли я спіткався. Він в найважчу мені хвилину наді мною не раз схилявся.
І шептав: не сумуй, кріпися, зрозумій, що терпіти треба. На Голгофу завжди дивися, там я кров проливав за тебе і помер, щоб тебе звільнити від кайданів гріха і неволі, щоб ти в небі міг вічно жити, де не буде ні сліз, ні горя.
О, як добре мені з ним жити в добрий час і в лиху годину, всі печалі земні ділити і молитись йому невпинно. Я щасливий, що вірю в нього, бо з... і, і тому не боюсь нікого, бо зі мною є мій Спаситель.
Слава тобі, Боже, за слова молитви, за чудовий ранок, за недільний день. Славлять тебе, Боже, всі дорослі діти. Це тобі віночок радісних пісень.
Любить Ісус мене, любить мене, моя буде про це. І не ховаю я, хай знають всі. Любить Ісус мене, любить мене, Він любить мене, його люблю я, і щит мій меч, надія моя, усюди йду я поруч із ним, не лишить мене, я впевнений в нім. Він любить мене, його люблю я, він щит мій меч, надія моя, усюди йду я поруч із ним, не лишить мене, я впевнений в нім. Як пастир добрий він любить мене, як стане важко йти, він понесе. Бог не мене, мене в труднощі мить, витре сльозу з очей, втішить зцілить. Любить мене, його люблю я, він щит мій меч, надія моя, усюди йду я поруч із ним, не лишить мене, я Впевнений в нім. Він любить мене, його люблю я, він щит мій, меч, надія моя. Усюди йду я поруч із ним, не лишить мене, я впевнений в нім. Цінний для нього я знаю про це. Він полюбив мене понад усе. Як ту перлину він мене придбав, і задля мене Бог сина віддав. Він любить мене, його люблю я, він щит мій, меч, надія моя. Усюди йду я поруч із ним, не лишить мене, я впевнений в нім. Він любить мене, його люблю я, він щит мій, меч, надія моя. Усюди йду я поруч із ним, не лишить мене, я впевнений в нім. Так бо Бог полюбив світ, що дав сина свого однородженого, щоб кожен, хто вірує в нього, не загинув, але мав життя вічне.
Сліпучий промінь впав на позолоту, і відбився дзвінко від священних стін. Спинивсь Христос, ось храм, а там Голгота. Ви храм, сказав до учнів він. Горіли стіни, плавилось каміння, як Божий гнів палав Єрусалим. Святиня щезла в мареві осіннім, ви храм, сказав до учнів він. Ставали згодом пишні непримітні, малі, великі храми та церкви. Христова ж церква поступом всесвітнім у темряву несла, храм Божий ви. Століття стрімко падали на мури, в руїни й безвість впали алтарі, і храм живий, народжений згори. Ми храм, луною котиться по світі, складають церкву тисячі цеглин, і світить з неба сонцем у зеніті, сам будівничий, вічний Божий син. Амінь.
Ми є церква Христа, ми є церква жива, ми родина одна в Ісусі. І хоч ми ще малі, ми церкви живі, ми будуємо храм Ісусу. Ти люби свою церкву, люби, ти молися за неї завжди. Приходи ти сюди, приходи, як додому. Ти люби свою церкву, люби, ти молися за неї завжди. Приходи ти сюди, приходи, як додому. Ми левити Христа, наша ціль є одна, прославляти завжди Ісуса. Хай співають уста, прославляють серця, наші церкві завжди Ісуса. Ти люби свою церкву, люби, ти молися за неї завжди. Приходи ти сюди, приходи, як додому. Ти люби свою церкву, люби, ти молися за неї завжди. Приходи ти сюди, приходи, як додому. Церква другий наш дім, і живемо ми в ній, як велика сім'я з Ісусом. Адреса наша така, Володимирська сорок сім. Ти можеш зустрітися тут з Ісусом. Ти люби свою церкву, люби, ти молися за неї завжди. Приходи ти сюди, приходи, як додому. Ти люби свою церкву, люби, ти молися за неї завжди. Приходи ти сюди, приходи, як додому.
За всі ці милості, які Він дає, але й також просити в Нього благословіння. Звичайно, коли ми розпочинаємо будь-яку роботу, ми, християни, ми намагаємося її розпочати із молитви до нашого Бога, щоб Він благословив її. Свого часу ми весною молилися за те, що Бог благословив те, що ми сіємо. Сьогодні ми вже дякуємо Богові. Слово Боже закликає нас просити в Нього благословіння на наше життя. Коли ми розпочинаємо, двоє молодих людей розпочинають сімейне життя, вони просять Бога благословіння у церкві, приходять в церкву і стають перед Богом, щоб Він благословив їх. Коли народжуються діти, ми також їх приносимо перед Боже лице, щоб Бог благословив їх. Тобто ми повинні постійно завжди просити Бога благословіння і дякувати Богові за те, що ми маємо. І і неодноразово Слово Боже закликає нас молитися і за той край, в якому ми живемо. Він закликає нас молитися за тих, хто є при владі.
За те, що вони показали про приклади людяності, інколи безкорисливості, які повинні сьогодні брати до уваги ми всі з вами. Ми кажемо слава Богу, але ми дякуємо, прославляємо Бога. Досить часто ми потребуємо допомогу Божу. І ми просимо, дай Боже, допоможи Боже. Сьогодні виступали дітки, я так почув слова в пісні про щит і меч. Це ніби як зброя. І в першу чергу зброя здається для агресії, але інколи зброя потрібна для того, щоб захистити, захистити себе і того, хто потребує нашого захисту. Чому я перевів на цю тему? Тому що вчора у нас на Волині перебувала одна жіночка, яка в ці буремні часи Сходу, коли всі чоловіки порозбігались, вона взяла на себе відповідальність допомагати, допомагати нашим хлопцям. п'ятдесят першої бригади, сімдесят другої, двадцять четвертої, всім, хто допомагав і боронив наш край, вона допомагала їм. І от вона приїхала вчора, була тут з словами вдячності і каже, я хочу подякувати всім матерям, жінкам за те, що вони виховали своїх хлопців, за те, що вони є справжніми патріотами і українцями. І вона каже, нас не було інколи зброї, нас не було амуніції. І каже, ми зрозуміли, що жодна амуніція і та зброя, яка сьогодні використовується, від неї нема захисту. Єдиний захист, який є, це молитва. Каже, я питала в наших танкістів, каже, як ви на старенькому танкові Т шістдесят чотири вирвалися з бою з інших танків Т сімдесят два російських і залишились неушкодженими. А вони кажуть, у нас на той момент не було боєзапасу, але ми молилися.
Молилися наші батьки, молилися всі рідні, які були десь далеко, за тисячі кілометрів. Тому, я думаю, десь в молитвах, коли ми молимося за тих, кого знаємо, варто згадувати, допоможе Боже, тим, кого ми не знаємо, а потребує нашої молитви. Сьогодні ювілей, специфічний ювілей. Я був на попередніх таких урочистостях на святі врожаю, тому що у нас немає великих підприємств, фабрик, але у нас є сільськогосподарська земля, земля, яка нас кормить, дає нам енергії, наснаги. Ми повинні її любити, це наш край. І на сьогоднішній день приходиться його також боронити. Дай Боже, щоб нам не приходилось боронити його з кров'ю, а показувати лише нашою силою, силою духу і силою нашого слова. Хочеться побажати, щоб громада все ж таки гуртувалась. І та от жіночка, яка приїжджала, це екс-губернатор Луганської області, яку ми дивились по телевізору і бачили її ніби як вольову, таку крепку жінку. Вона худенька, тендітна жіночка, приїхала сюди. І я ще раз переконався в тому, в чому сила людська. Може бути людина двохметрова кремезна, ніби сильна, ми кажемо, дивись, який сильний пішов чоловік. Але він може бути в один момент прикутий до ліжка, і вся його сила поділася на нівець. І може бути простенька людина, без всяких звань, рангів, посад, слабенька фізично, можливо, можливо, з недугами, але вона є сильною. Сильною, тому що вона може молитися. Сильною вона має силу духу, має слово, яке сьогодні набагато сильніше. І інколи ми не маємо п'ять копійок, щоб десь пожертвувати чи допомогти комусь, але наша молитва і наше слово може бути набагато цінніше. Хоча ми не
Вместе то и другое до жатвы. И во время жатвы я скажу жнецам: соберите прежде плевелы и свяжите их, чтобы сжечь их, а пшеницу уберите в житницу.
Пшеница и плевелы, так мало времени осталось вместе вам расти. Бог видит ваши сердца, ваши пути, ничего не скрыть, наступит час вас отделить. Приготовил палач своего
Режет нож виноградные грозди, и ручьем потекла из ладони кровь. Там на Голгофе, пред толпою людей, Божий Сын небо к Богу взывает: да пребудет воля Твоя, Боже, воля Твоя. В этот день, страшный день, услышь меня, я проливаю за них в этих муках кровь свою, кровь мою.
Слава Богу, брати і сестри. Мир вам всім. Ви знаєте що? Я в першу чергу дякую Богу, що живу в такий час, коли влада не приходить розганяти церкву, коли влада не приходить записувати на чорний список, а коли влада приходить за кафедру і каже: моліться за нас. Слава Богу! Це може перемінити тільки Бог. І Він це зробив. І ми повинні молитися за владу. Повинні. Далі. Знаєте, там, де сидить Вітя, брат Вітя, мені сьогодні слово Боже таке згадалося, п'ятнадцята глава Псалмів, шостий стишок. Межі мої пройшли по прекрасних місцях. І ці прекрасні місця почалися дванадцятого березня дев'яносто п'ятого року. Я почти ровесник Устилузької церкви. На три місяці молодший духовно. Там сидить от Оксана, разом хрещення приймали. І знаєте, я хочу так сказати, прозвучав призив. Кому може тяжко? Кому може трудно? Може хто вже не хоче жити і не може вилізти з проблем? Вийдіть. Ми за вас помолимось, і Господь поможе. І знаєте, з того часу почалась боротьба. Ця боротьба продовжується до сьогоднішнього дня. Бо є враг дух, дух чоловічий, який не хоче, щоб люди йшли, каялися, шукали допомоги в Бога і одержували. Але дякуючи Божій милості, дякуючи Божій милості, Сталося те, що сталося. Господь переміг, і на сьогоднішній день я і мій дом славимо Господа Бога. Коли я увірував брату Леоніду, він на десять років молодший за мене. Там сидить брат Володя, на десять років старший за мене. Я так як посередині. Але я дякую Богу, що сьогодні Володя і я, і тут брат Льоня на місці. По милості Божій, після мого увірування, увірувала мама, по милості Божій. Дальше дружина, дальше син, дальше дочка, дальше зять, дальше внучка, дальше сестра, яка тут теж є. Я дякую Богу. Я дякую Богу. І тому говорю до тих, хто тут є, хто ще не захотів помощі від Бога. Сьогодні цей день благодатний. Сьогодні Бог чекає. Е, я подивився ці кадри. Ну, знаєте, дихалось нелегко. І комки підходили до кожного. Нема брата Іваніцького, який сидів отут з моїм Сашком. Нема сестри Валі, яка сиділа от там, завжди любила слухати про любов. На даний час бачу Володю, Олі не бачу. Але саме основне, я бачу на цьому місці Ісуса Христа, який ми співали «Сделал нас родными і сделал друзьями». І таке, брати і сестри, що б не сталося в вашому житті, ніколи не уходьте з-перед ліца Господнього. Що б не сталося, стреміться до Бога, стреміться до єдинства, стреміться в церкву Христову, яка жива і по сьогоднішній день. І я благословляю мою церкву, вона мені дорога, бо в тому залі каявся я, в тому залі каялась моя дружина, і тут на відео тому була фотографія і мого хрещення, і коли вони покаювалися, коли було рукоположення брата Юри на дияконське служіння. І ви знаєте що? Останнє, що скажу вам, в Біблії написано такі слова. Надеющийся на Господа не будет посрамлен. Хай Бог нас благословить, щоб вся наша надія була на Бога. А церква Устилузька, щоб тридцятиріччя, коли буде, хто доживе, вже відмічали тридцятиріччя в новому зданні. Щоб оті зараз, що тут були менші, старші, свідкували про це. За це треба молитись, дякувати Богу і стремитись до Бога. Йому слава, подяка. Амінь.
Вместе дороги мерили, часто под метели, вместе дороги мерили, часто под метели. Труд небольшой, но делали, вместе огнем горели, вместе ночами белыми в синюю даль смотрели, вместе ночами белыми в синюю даль смотрели. Вместе стояли прямо мы, слыша угрозы злые, были пред Богом правыми, чисты пред миром были, были пред Богом правыми, чисты пред миром были.